Латинський кафедральний собор. Перед вами головний римо-католицький храм України і, за поширеною думкою, архітектурний символ історії Старого Львова. Судіть самі. Повна назва храму – Архікафедральна базиліка Успіння Пресвятої Діви Марії. Львів'яни називають собор коротко на латинський манер – катедра. Будівництво храму почалося незабаром після заснування в середині XIV століття королем Казимиром III міста фортеці, яким ми зараз гуляємо. Документів, що описують обставини початку будівництва собору, не зберіглося. За непрямими даними, воно датується періодом з 1344 по 1370 роки. Початковий проект передбачав храм у традиційному для тих років готичному стилі. Однак будівництво затягнулося більш ніж на 100 років. І, тим не менш, споруда залишалася недобудованою. Зверніть увагу, фасад собору несиметричний, зліва вежа є, а справа немає. Будівництво лівої вежі закінчили до кінця XIV століття, а на добудову правої не змогли зібрати грошей. На малюнку поруч з картою нашого маршруту ви можете порівняти висоти собору з іншими висотними будівлями старого міста. Втративши надію на завершення будівництва у відповідності з початковим проектом, Братство Діви Марії вирішило вводити будинок в експлуатацію в тому вигляді, який він вийшов. У 1412-му собор отримав статус кафедрального і наступні 500 років майже безперервно добудовувався, перебудовувався і реконструйовувався. В результаті ровесник міста вібрав в себе елементи всіх архітектурних стилів, властивих старому Львову, аж до модерну початку ХХ століття. План собору з початковим контуром і прибудовами ви також можете побачити поряд з картою нашого маршруту. Тепер давайте розглянемо цікаві деталі, що розповідають про історію собору і міста. Центральний вхід в собор, як бачите, закритий. І закритий він майже 2,5 століття. У 1772 році поляки, жителі Львова, замурували центральний вхід в собор, протестуючи проти анексії Галичини Австрійською імперією. З тих пір потрапити в собор можна тільки через бічні входи. Зліва від центрального входу ви бачите портрет барельєф Іоанна Павла II, папи Римського, який відвідував Львів і собор у 2001 році. На місці цього пам'ятного барельєфа з 1910 року перебувала меморіальна дошка, присвячена 500-річчю Грюнвальдської битви, в якій сили Великого князівства Литовського здобули стратегічну перемогу над Тевтонським орденом. Дошка була знищена німецькими окупантами в роки Другої світової війни. Тепер давайте пройдемо до наступної точки біля північної стіни собору.